Багато початківці садівники часто плутають лілейники і лілії. І це можна зрозуміти, адже у немахрових сортів цих двох прекрасних рослин квітки за формою дуже схожі. Але лілії відносяться до цибулинних рослин, а лілейники – це трав'янисті кореневищні багаторічники, і догляд за ними сильно відрізняється. Лилейник, або красоднев, дивно красивий і витончений квітка. Його різноманітність форм і забарвлень вражає уяву, а самі квіти здатні прикрасити будь-яку клумбу або парадний квітник. Серед садівників, які захоплюються квітами, лілейники займають одне з головних місць. Їх легко вирощувати, тому що вони невибагливі і не вимагають постійного догляду. Вони посухостійкі, тому можуть довго обходитися без поливу. Ще одна велика перевага лілейників – вони добре ростуть в тіні. Так що якщо у вас на ділянці є затінені місця, ці квіти стануть їх прикрасою. Лілейники морозостійкі, їм не потрібно укриття на зиму. І що особливо приємно, вони майже не хворіють і рідко уражаються шкідниками. А цвітуть лілейники пишно і яскраво, з кінця червня до початку вересня. У цьому ролику я розповім, як правильно вирощувати лілейники, поговоримо про їх особливості і покажу кращі сорти, які можна виростити у себе в саду. Лилейник, або красоднев, відноситься до сімейства асфоделової. У природі існує більше двадцяти видів цієї рослини. В Україні вони зустрічаються рідко, але в світі ростуть на Далекому Сході, в Східному Сибіру, на Курильських островах, а також в Китаї, Кореї та Японії. Цікаво, що в деяких країнах Азії лілейники використовують в кулінарії, з них готують вишукані страви. Лилейник – це багаторічна трав'яниста рослина висотою від сорока сантиметрів до одного метра двадцяти сантиметрів. У нього потужна коренева система, широкі вигнуті листя яскраво-зеленого кольору. Квітки великі, діаметром до п'ятнадцяти сантиметрів, воронкоподібні, бувають прості і махрові. Їх забарвлення дуже різноманітне: золотисто-жовта, лососево-рожева, помаранчева, червона, бордова, фіолетова. Вони можуть бути однотонними або поєднувати кілька відтінків. Квітки зібрані в суцвіття від двох до дванадцяти штук в залежності від сорту. Кожна квітка живе всього один день, потім вияне, а на його місці з'являється новий. По висоті лілейники діляться на низькі – до тридцяти сантиметрів, середні – від тридцяти до шістдесяти сантиметрів, високі – від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів.
Дуже високі, вище дев'яноста сантиметрів. Найкрасивіші лілейники виходять на сонячних місцях, там їх забарвлення яскравіше, а квітки розкриваються повністю. У півтіні вони теж будуть цвісти, але не так пишно, і колір може бути менш насиченим. Лілейники – холодостійкі рослини. Вони прокидаються, як тільки ґрунт відтане і температура стане плюсовою. Першими з-під снігу з'являються перезимували листя, які почали рости ще восени. Весняні заморозки можуть їх пошкодити, але це не страшно, нові листя швидко відросте. Пошкоджені старі листя можна акуратно зрізати. Коренева система у лілійників потужна, йде вглиб ґрунту на півтора метра. Завдяки цьому рослина отримує вологу і живлення з глибоких шарів землі, тому може довго обходитися без поливу. Як я вже говорив, лілейники – невибагливі рослини. Але є кілька важливих моментів, які потрібно враховувати при їх вирощуванні. Місце для посадки. Лилейникам потрібно сонце або легка півтінь. Вони не бояться протягів, так що їх можна садити на відкритих місцях. Важливо, щоб ґрунтові води залягали не ближче півтора метрів від поверхні, інакше коріння можуть почати підгнивати. Ґрунт. Щоб лілейники цвіли пишно і яскраво, ґрунт повинна бути родючою, легкої, пухкої і нейтральною. Важкі глинисті і кислі ґрунти їм не підходять. Не годяться і піщані, вода буде йти занадто швидко. Якщо ґрунт кислий, за місяць до посадки внесіть товчений крейда або доломітове борошно, два кілограми на п'ять квадратних метрів. Перед посадкою підготуйте клумбу, на один квадратний метр внесіть два відра компосту, два відра листової землі, відро піску, половину відра деревної золи, дві столові ложки суперфосфату і півтори столові ложки сірчано-кислого калію. Посадка. Найкращий час для посадки лілейників – середина травня, навесні, або середина серпня, влітку. Весняна посадка краще. Садіть в похмуру погоду. Яскраве сонце може нашкодити невкоріненим рослинам, тому в спекотні дні притіняйте їх газетами або покривним матеріалом. Ями копайте глибиною від сорока до шістдесяти сантиметрів, діаметром від тридцяти до сорока сантиметрів, в залежності від сорту. Відстань між рослинами від п'ятдесяти до сімдесяти сантиметрів. На дно ями насипте дренаж шар дрібного щебеню з піском шість сантиметрів.
Після посадки ущільніть землю навколо рослини і полийте, одна лійка води на квадратний метр. Замульчуйте клумбу соломою або свіжоскошеною травою. Коренева шийка повинна бути прикрита мульчею на два-три сантиметри. Полив. Лілейники не потребують частих поливах. У перший рік після посадки досить поливати раз в тиждень, в спеку. На один кущ – три лійки води. Намагайтеся, щоб вода не потрапляла на листя і квіти, це може викликати опіки. Поливайте акуратно під корінь. Добриво. В кінці квітня підгодуйте лілейники комплексним мінеральним добривом для квітучих багаторічників, це прискорить ріст листя і утворення бутонів. На початку липня, коли лілейники закладають бутони на наступний рік, їм потрібна органіка, гнойова жижа в співвідношенні один до десяти, одна лійка на два куща, і фосфорно-калійні добрива, суперфосфат і сірчано-кислий калій в тих же дозах, що й при посадці. В кінці вересня внесіть осіннє мінеральне добриво для багаторічників, дозування вказано на упаковці. Обрізка. Через два тижні після цвітіння зріжте квітконоси. В кінці жовтня, початку листопада, коли листя пожовтіє і ляжуть, видаліть всю надземну частину, щоб поживні речовини перейшли в коріння. Підготовка до зими. У перший рік після посадки замульчируйте клумбу сухим листям, шар п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, на випадок морозів до снігу. У наступні роки укриття не потрібно. Тепер, коли ви знаєте, як вирощувати лілейники, давайте поговоримо про найкращі сорти. Серед популярних сортів: Малиновий пірат, Рожевий Дамаск, Колонел Мастард, Бонанза, Тигровий характер, Мереживна серветка, Лаванда, Катерина Вудбері, Белла, Венеціанський, Дев'яте тисячоліття, Зоряна композиція, Дві річки, Макбет, Сунична карамель. З новинок варто звернути увагу на набір Моцарт, Магічний чорний, набір суперлілейников Лонго. Якщо хочете посадити лілейники у себе в саду, вибирайте сорти, які вам сподобаються найбільше. Вони стануть прикрасою вашої ділянки і будуть радувати вас своїм цвітінням довгі роки.